Вітаю, слава Україні, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх івано-франківців з Успінням Пресвятої Богородиці, а також наші храми в місті Івано-Франківську, зокрема в селі Крихівців, Успіння Пресвятої Богородиці в селі Узин Івано-Франківської територіальної громади. Дякую, що окрім служби відбувається великий благодійний збір на підтримку Збройних сил України, зокрема автомобіля для ЗСУ в Крихівцях, про який мріяв покійний Василь Дзібій, наш воїн, який загинув з села Крихівців. Тому вдячній громаді, що, незважаючи на храмові празники, долучаються до підтримки Збройних сил України. На жаль, маємо втрати. Буквально тільки що поховали воїна Ігоря Струмінського з 10-ї гірсько-штурмової бригади. І вічна пам'ять герою. Якраз їду з поховання з нашого кладовища на Чукалівці. Ще один воїн загинув з Івано-Франківської громади, тому вічна пам'ять. Також запрошую завтра о 10-й годині на 22-гу школу, де ми будемо відкривати анотаційну дошку нашому воїну теж з 10-ї гірсько-штурмової бригади Гуменяку, який теж проходив службу в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, на жаль, загинув. І сьогодні ми прийняли рішення, що всі наші воїни в нашій громаді будуть увіковічнити пам'ять в анотаційних дошках. Тому, незважаючи на те, що свято, маємо втрати, тому вічна пам'ять нашим героям і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. А також нагадую, що в п'ятницю, буквально в суботу навіть зранку, був наших хлопців 102-ї бригади. Важкі бої зараз відбуваються на Запорізькому напрямку. Відвіз автомобіль, відвіз прожектора, відвіз ту необхідну допомогу, яку хлопці замовляли. Це моя чергова поїздка до нашої 102-ї бригади, але допомагаємо іншим бригадам. Але цього разу були саме на Запорізькому напрямку. Від імені громади вручив нагороди за честь за звитягу, ну і подарунки, годинники і мені для наших хлопців, які воюють сьогодні у 102-й бригаді. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття, з якою постійно логістичний центр працює. Ну і маємо можливість це здійснювати далі. Нагадую, приносіть посилки на перший поверх міського виконавчого комітету. Вчора в неділю ми провели черговий захід, роздавали портфелики і сертифікати на канцтовари всім дітям наших героїв, які віддали своє життя. Це відбувалося в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Від імені громади я вручив ці сертифікати. Дякую франківцям за розуміння, що ми повинні навіть такими акціями показувати, що ми шануємо пам'ять наших героїв, і дітки, які йдуть з 1 по 11 клас, отримали від громади сертифікати. А це, хочу нагадати, понад 300 дітей, які сьогодні отримали таку допомогу завдяки меценатам, завдяки містові. І тому ми продовжуємо такі заходи. Ще раніше такі самі подарунки отримали діти-сироти, діти з прийомних сімей, діти в складних життєвих обставинах. Теж близько 150 дітей отримали ці перші портфелики, бо вже скоро, 1 вересня, діти йдуть на навчання. Також вчора мав можливість відвідати декілька громад, які вшановували свої дні народження села. Звісно, що ніхто ніякі не робив такі заходи масштабні, але молитва, як в селі Микитинці, в Чукалівці, в Узині, благодійний захід і вручення подяк як нашим героям, так і волонтерам, які сьогодні долучаються, плетуть сітки, плетуть кікімори, роблять добрі речі. Тому від імені громади мав можливість на цих заходах вручити нагороди, а також в селі Угорники, де також проходив благодійний ярмарок, де збирали кошти. Вчора зібрали понад 140 тисяч гривень, тому збільшуємо кількість таких заходів, які покликані максимально допомагати. І дякую нашим старостинським округам, які в цьому напрямку активно працюють. Також запрошую сьогодні на благодійний захід, на виставу по Івану Яковичу Франку о 18-й годині в обласну філармонію, театр на Подолі, який очолює наш краянин Богдан Михайлович Бенюк, який привіз дві вистави. Вчора була «Ножиці», сьогодні інша вистава «Інтуїція» по мотивах Івана Яковича Франка. Ви знаєте, що вчора ми вшанували пам'ять і франковими читаннями, і покладанням квітів, іншими заходами Івана Яковича Франка. А сьогодні ця вистава за мотивами у обласній філармонії. Вхід вільний, тому запрошую, хто має можливість, о 18-й годині підходьте до нашої обласної філармонії. Ну і на завершення хотів би сказати, що сьогодні розпочали цей непростий тиждень.
підготовкою до 1 вересня. Вже 1 вересня наші діти йдуть до шкіл, повертаються зараз в повний масштаб дитячі садочки. Також активно буде працювати наші гуртки, позашкілля, яких є найбільше в Україні сьогодні. Івано-Франківськ має гурткової роботи позашкільних закладів. Тому я також закликаю сьогодні максимально бути уважними і дякую батькам за розуміння. Ми багато що зробили протягом літніх періодів часу і за бюджет участі, і за програми розвитку місцевого самоврядування, і просто з ініціативи батьківської громади і керівників шкіл. Ну і користуючись нагодою, також ще запрошую на ще один благодійний сьогодні захід. Це в 17-й годині буде аукціон-ярмарка в Палаці Потоцьких для 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, тому теж запрошую активно долучатися до цього заходу. Ну і на завершення всім нам єдності, перемоги, підтримки один одного. І ще раз вічна пам'ять героїв, які сьогодні ми провели на вічний спочинок. Дякую, слава Україні!